Вітаю, це новини двадцять п'ятнадцять. Які події приніс понеділок, наші журналісти відстежили і вже готові вам розказати про найголовніше за цей день. В студії Ярина Матвіїв. Чи буде порядок? Львівщина має нового начальника міліції. Дочекатись справедливого суду. У Львові від березня не можуть засудити водія-вбивцю. Не грайте на руку Москві. Річницю ес ес Галичина у Львові відзначили парадом вишиванок без символіки. Не вірять нікому. У Львові розібрали сцену Майдану, але львів'яни продовжують люструвати чиновників. Нарешті призначили нового начальника міліції області. Ним став Дмитро Загарія. Нагадаю, що крісло головного правоохоронця пустувало найдовше. До цієї кандидатури львів'яни підходили і через пікети, і через звернення до міністра. Люстраційний комітет схвалив Загарію, а ось офіційне знайомство начальника з особовим складом пройшло з сюрпризом. Новому очільнику самі правоохоронці кричали «ганьба» і звинуватили його прибічників у підробці документів. То чи буде порядок з новим начальником міліції області? Далі Мар'яна Підковська.
Нового очільника міліції Львівщини з новою посадою вітають усі керманичі області – прокурор, заступник мера, голова обласної ради. Приїхав і заступник міністра ем ве ес із Києва. Та крім побажань та радості, головному міліціонеру сьогодні співчувають.
Водночас можна і поспівчувати, бо вам випало очолити міліцію області в дуже складний час, коли міліція практично, на жаль, десь деморалізована, дискредитована, а громада, маючи упереджене ставлення до органів внутрішніх справ, висуває дуже високі вимоги.
Очільниця області одразу дає завдання керівнику правоохоронців повернути довіру до міліції і викорінити корупцію. Ще одне завдання Загарії скеровує координатор автомайдану Львова. Чоловік підозрює, що на крісло головного міліціонера Львівщини пан Дмитро потрапив не зовсім чесно. Андрій Макар звинувачує прибічників Загарії у фальсифікації підписів під заявою до Авакова. Нагадаю, що минулого тижня громадські активісти звернулися до міністра, аби призначення Загарії пришвидшити. Під заявою підписалися керівники ряду організацій. Пан Макар каже, про заяву сам нічого не знає і просить нового міліціонера розслідувати інцидент як злочин.
Той документ, який, напевно, завдяки якому ви отримали дану посаду, був розслідуваний за фактом підробки і фальсифікації підписів. Так як особисто мій підпис був на даному документі сфальсифікований, і ряд інших підписів громадських організацій були сфальсифіковані.
Головний міліціонер ж про інцидент із заявою мовчить. Обіцяє владі Львівщини співпрацю, народу спокій та порядок, а своїм підлеглим – люстрацію.
Хотів би, щоб люди, які займатимуть керівні посади, також пройшли громадське обговорення, громадську люстрацію і також буду уважним до думки людей щодо їхніх побажань по призначенню дільничних інспекторів.
Під стінами управління міліції новопризначеного керманича чекає ще одна несподіванка. Кілька десят людей прийшли висловити своє невдоволення кандидатурою Загарії.
Я нічого поганого не знаю про нього і не хочу, знаю, що він працював в минулій владі, а це вже погано. І краще би було, щоб нові люди приходили. Я думаю, що знайдуться спеціалісти, які би могли очолити там молоді, амбітні, які не працювали, але є хорошими юристами, є хорошими міліціонерами, чистими і справедливими.
Ганьба сьогодні кричали і під стінами обласної держадміністрації, та вже не головному міліціонеру, а очільниці Львівщини Ірині Сех. Кілька десят активістів вимагали від керівника області визначитися з посадою. Пані Сех, перебуваючи в кріслі голови держадміністрації, мандата народного депутата досі не зреклася. Та до активістів Ірина Сех так і не вийшла. Люди ж обіцяють за тиждень знову прийти під стіни ОДА з тими ж вимогами.
До тих пір, поки вона не виконає наші всі вимоги, і до тих пір, коли вона не покине ту свою посаду або не здасть депутатства.
Мар'яна Підковська, Михайло Когут, Олег Возний та Віктор Сембратович. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Але порядку наразі нема не лише в правоохоронців, а й у Феміді. У Львові не можуть засудити водія, який у стані алкогольного сп'яніння на смерть збив жінку. Родичі бідкаються, вбивця багатий та впливовий. Ось і не можуть дочекатися справедливого суду. Трагедія сталася у Львові ще в березні минулого року. Тоді кермувальник «Лексуса» виїхав на тротуар та задавив двох жінок. Одна з них померла. У крові винуватця тоді знайшли захмарну дозу алкоголю, але аргументом це, щоб покарати чоловіка, не стало. Чому корупція перемагає Феміду, знає Андрій Фок.
Суд вкотре перенесли, не з'явився захисник обвинуваченого. А на засіданні мали б врешті встановити, п'яний обвинувачений був до чи після Д Т П. На засідання запросили лікаря-нарколога, яка, власне, й брала аналіз крові обвинуватця, але вже вдруге через його адвоката суд заслухати її не може. Цього разу засідання перенесли на дванадцяте травня. Пресу ж лікар запевняє, Богдана Чорного, якого й звинувачують у Д Т П, не пам'ятає.
Справа ця була два роки тому, і прізвище його Чорний. Це все, що я знаю.
Напередодні водієві смертоносного «Лексуса» суд присудив лише п'ять років терміну, та й то умовного. Все сталося після того, як почали змінюватись покази як самого підозрюваного, так навіть прокурора. Спочатку підсудний стверджує, випив вісімдесят грамів горілки, а потім заявляє, було там і цілих півлітри, але після Д Т П.
У червні минулого року прокуратура подає апеляцію, мовляв, вирок занадто суворий, права горе водієві потрібно повернути. Прокурор замість того, щоб звинувачувати, пояснює, горілку підозрюваний і справді пив, щоправда, вже після того, як вбив жінку. Тож довести те, що він був п'яний на момент наїзду, мовляв, неможливо. Та й свідків, каже слідство, нема. Хоча те, що на момент Д Т П свідків було хоч греблю гати, чомусь не вказується. Апеляцію прокурора поспіхом задовільняють і в підсумку виходить, водій п'яним не був.
Він підійшов, він зразу, ну тобто відчувалося і по, по рухах, і по е, запаху, який йшов від нього, і по тому, як він неадекватно себе поводив, як він говорив, що ну, там не, не було ніяких сумнівів, що людина була на підпитку, причому так конкретному.
Спілкуватись з пресою ані прокурор, ані сам винуватець Д Т П навідріз відмовляються. Судову залу покидають поспішно, а далі шукай вітру в полі. Чоловік покійної жінки, життя якої й обірвав, горе водій, пояснює, вже б давно, може, і вибачив п'яного мажора, якби той людиною був.
От просто він дурня включає, як говорять, що він не пив, що він був тверезий і він випив після вже скоєння Д Т П. Але це ж брехня. Розумієте, його, йому ми, ми б вже давно пробачили і зрозуміли, що людина розкаялася, якби не було цього викручування і цієї брехні весь час.
Мати ж покійної й досі не може змиритись зі смертю дочки, але найбільше її непокоїть те, що так довго затягують справу.
Тяжко, рік пройшов, судовий розгляд тянеться, справа проста, є загила, загибла, є хто це скоїв чорний, є свідки, є експертиза. Чому це більше року вже тягнеться?
Випадків, коли п'яні горе водії відбуваються лише умовним покаранням, у Львові немало. Люди подейкують, знають кому та скільки носити конвертів. От і не карають. один нуль. Корупція поки перемагає Феміду. Андрій Фок, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Марш слави чи марш ганьби у Львові не змогли дійти згоди чи відзначати річницю створення дистрикту ес ес «Галичина». Громадськість закликала не робити жодних заходів, щоб не давати картинку Москві. Але пронаціоналістична молодь дорослих не послухала і вийшла в місто на так званий парад вишиванок. Для Росії провокації не було, але між своїми суперечки виникли. В річницю військового об'єднання, як у Львові ставляться до дивізії «Галичина», думки збирав Михайло Когут.
Попри численні прохання не виходити на марш, в річницю дивізії «Галичина» сотня людей таки пройшлася вулицями Львова. Такий захід не обійшовся без малих скандалів.
Це старше покоління, якому ми вдячні за те, що вони зробили. Але ми молодь, і нам, в принципі, вирішувати, як далі йти, як далі робити.
Так не спекулюйте тоді їхньою символікою.
Ви вшановуєте їх, але дієте проти них. Як Як?
Ми не діємо проти них.
Вони вас попросили цього не робити. Чому ви прийшли сюди?
Ви бачили одне, ми бачили зовсім інше. Ми проводили марш, ми реально цей марш відчули повністю на собі.
А перший міні-конфлікт стався, коли на марші активісти намагалися розгорнути плакат з героями Небесної Сотні. І це при тому, що родичі загиблих просили не поєднувати дивізію «Галичина» і загиблих на Майдані.
Ми хотіли взагалі-то поєднати отак от марш, зробити, щоб я, в принципі, я не вважаю тут нічого такого кримінального або забороненого, щоб впом'янути пам'ять всіх загиблих хлопців, героїв України, які загинули в Києві на Майдані.
Та навіть прості львів'яни неоднозначно сприйняли необхідність проведення такого маршу у нинішній ситуації в Україні.
А я не думаю, що це є таке свято, що ми можемо один рік не можемо його пропустити. Ми не впевнені в тому, що зараз не буде в тій толпі, яка буде йти, що там хтось щось не зробить. І люди покажуть, а вони все це відразу намалюють дуже гарну картинку. А нам того не потрібно.
Як на мене, то дивізія Галичина — це були українці, і ми повинні їх вшановувати пам'ять, я вважаю.
Про те, який внесок в історію дивізії, досі сперечаються як історики, так і ветерани, які воювали по різних сторонах фронту.
Я йшов в дивізію, воював, треба було воювати, я йшов в дивізію, я мав сімнадцять років. Я хотів такі бути, як вони. Я хотів мати державу, я хотів мати, я хотів мати своє. Я хотів, щоб ми марширували під українську пісню. Ми в дивізії, ми в дивізії під, під українські пісні ходили, говорили по-українськи, все.
Я вважаю, що не можна кидати каміння в українців, які в минулому боролися за Україну. Коли ми говоримо про дивізію ес ес «Галичина», як про дивізійників, про українців, які були в цій дивізії, ми повинні їм віддати нашу пошану. Коли ми говоримо про політику створення дивізії ес ес «Галичина», я вважаю, що ця політика була помилковою.
Та цьогоріч марш, присвячений дивізії «Галичина», відбувся спокійно, хоча більшість людей з пересторогою очікували на вихідних у Львові російських провокаторів. Михайло Когут та Віктор Сембратович. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І про те, чому таке неоднозначне ставлення у львів'ян до дистрикту Галичина, ми запитали в історика. На жаль, він не зміг прийти у нашу студію, тому ми зв'язалися з ним телефоном.
Я взагалі не є прихильником відзначень якихось таких от подібних дат, чого б вони не стосувалися, бо вважаю, що це все ще традиція, десь ерзац радянський і має якийсь Виражений такий політичний підтекст. Я думаю, що минуле – це компетенція істориків. Є офіційні дати вшанування пам'яті, я вважаю, що цього достатньо. Коли ми можемо, скажімо, восьмого травня говорити про всіх загиблих, незалежно де хто в яких формаціях воював, всіх загиблих у Другій світовій війні. І тут десь окремо акцентувати на чомусь, на мою думку, є не зовсім правильно і не зовсім доцільно. Позиція ветеранських організацій є дуже промовистою стосовно того, як би в, дан, в даній ситуації такі заходи мали виглядати. А від самих ветеранів, учасників різноманітних формацій, багато чого залежить, і я думаю, що завжди потрібно прислухатися до їхньої думки, до їхньої позиції. Я не думаю, що не потрібно рухати будь-які сторінки історії, але ще раз наголошую, цим мають займатися історики, розвінчувати міфи, щось спростовувати, шукати е, якихось е, нових фактів, вивчати, досліджувати і давати цей матеріал, е, свої напрацювання е, суспільству, оскільки на е, проблематику минулого є спільний запит, і ця проблематика є пов'язана як із героїзмом, так і з великою трагедією і злочинами. Адже не треба розуміти, що е, Україна опинилася між двома вогнями, і так само і українці, бо е, боротьбу за своє виживання вели два е, тоталітаризми – сталінський і гітлерівський. Е, і такі бездержавні народи на, на той час, як українці, е, чи не найбільше страждали внаслідок цієї боротьби. Я не вважаю, що потрібно святкувати. Святкування перемог і чогось подібного, на мою думку, є блюзнірством. Треба пам'ятати про тих людей, які не мали вибору і стали жертвою тоталітаризму. Треба пам'ятати, щоб чогось подібного знову не повторилося в майбутньому, бо пам'ять є запобіжником проти рецидивів відновлення тоталітарного суспільства.
Від історії до економіки шукати те, що об'єднує. Схід і захід разом українцям треба виробити спільне бачення майбутнього між усіма регіонами. І передусім треба визначити, як змінити соціальні стандарти, щоб разом йти до Європи. Спробував зібрати докупи думки експертів зі Львова та Донецька Львівський прес-клуб, який організував інтернет-відеоміст.
Поки що наша економіка програє навіть російській. Там давно пільги монетизували. В Україні політика домінувала над здоровим глуздом. Найближча українська економіка до китайської, де сильна централізація, ринок, низькі зарплати працівників. Але якщо ми хочемо потрапити в Європу, стандарти треба міняти.
Європейський працівник не буде так працювати, як китайський. Вони привикли до високого рівня культури життя. Тобто такі стандарти споживання, які є в східноазіатських країнах, нам не підходять взагалі. І тому нам потрібно будувати, та я вже говорив, дорогу економіку. Тобто дорога робоча сила має бути. А ми вибрали шлях дешевої робочої сили. І таким чином ми думаємо, що ми доб'ємося високих результатів на економії коштів, і наш бізнес буде процвітати. І подивіться на нашу податкову систему, в нас реально ну, більше дві третіх від фонду заробітної плати оподатковується, а бізнес оподатковується прибуток тільки двадцять процентів. Тобто ми заклали в основі своєї нашої економічної системи те, те, що людина в нас нічого не значить.
Зате мають значення за кордоном. Українська робоча сила доволі конкурентний товар. Зарплати наших заробітчан в Європі на рівні середніх європейських. Якщо в Польщі середня зарплата шістсот тридцять доларів, то середня зарплата українських заробітчан – п'ятсот шістдесят доларів. В Німеччині середній німець має дві тисячі доларів, українець заробляє в середньому тисячу вісімсот. А в Чехії зарплата нашого заробітчанина навіть вища – тисячу сорок проти семисот вісімдесяти доларів. Тому донецький експерт з Інституту економіки НАН України В'ячеслав Ляшенко на телемості у Львівському прес-клубі запропонував вимагати від Європи соціальних гарантій.
Там є проблема, і вона, мабуть, стане в умовах асоціації з Європейським Союзом та потім вступу до Є С. Це наявність соціальних гарантій щодо пенсійного забезпечення тієї робочої сили, яка буде працювати на європейських підприємствах і в умовах європейського бізнесу. Зараз ці проблеми Влаштовані тільки по декількох країнах Європейського Союзу. Але ж треба, щоб ці гарантії були збережені, тобто потік мігрантів буде збільшуватися і буде збільшуватися потім можливе їх повернення додому.
В Є С на соціальні гарантії йде до двадцяти відсотків В В П. Це більше, ніж в Сполучених Штатах та Азії. Тому народний депутат Михайло Хміль пропонує не вигадувати велосипед, а взяти за приклад моделі соціальних стандартів Є С.
Однією з такої моделей це є система соціального страхування. Вона розвинена є в багатьох країнах Європи і, скажімо, є різні системи соціального страхування. Найпоширеніша і притаманна для всіх країн Європейського Союзу це буде, напевне, система пенсійного соціального страхування.
Поки що львівські і донецькі експерти зійшлися на думці, що соціальні стандарти треба будувати, орієнтуючись все-таки на Європу. Вікторія Прихід, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Люстрували чиновників, шукали справедливості в судах і сперечалися про марш дивізії «Галичина». Так львів'яни пережили цей день понеділка. Якщо ви маєте про що нам розказати, чекаємо від вас повідомлень на нашій сторінці в соціальній мережі Facebook. Цей час з вами провела Ярина Матвіїв. Бажаю вам гарного настрою. До побачення.